А ви знали, що по закінченню службового розслідування військова частина вже не проводить пошуки? Закликаю додивитися відео до кінця та максимально на нього відреагувати для більшого його розповсюдження. Анатолій Володимирович Остапчук, 67-го року народження, військовослужбовець 144-ї окремої механізованої бригади на позивний «Єгер», будучи прикомандированим до 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, 4 березня зранку був відправлений на бойові позиції до населеного пункту Малі Щербаки, що на Запоріжжі, з метою заведення особового складу та поповнення провізії з додатковим БК. З сусідньої позиції їм була відправлена ще одна група задля допомоги в переносі майна. Таке співпадіння неможливе, так як тільки діставшись до точки збору та зустрівшись з іншою групою, їх накрили мінометом та скидами з БПЛА, через що військові були вимушені відійти на вихідний рубіж. Під потужними обстрілами до найближчого бліндажу дісталося лише троє військових. Решта групи, зокрема Остапчук Анатолій Володимирович, з того дня, 4 березня 25-го року, зараховані до безвісті зникли. Так як після закінчення службового розслідування військова частина не займається пошуками, родина військового з проханням про розголос звернулася до нас. Якщо хтось має відомості чи якусь інформацію стосовно Анатолія, просимо написати дочці військового Марині, акаунт якої ми закріпили під цим відео. Навіть сама незначна інформація може допомогти. Не будь байдужим. Долучися до пошуку.